І до новин культури.
Софія Ротару отруїлася ведмежатиною.
І від новин культури до новин спорту. Екс-футболіст Андрій Шевченко вкрав у людини гаманця в прямому ефірі.
Anyone have few pounds? I have to go back.
I've got nothing.
Where's my I can't believe it. А про це ми поговоримо детальніше. Трюк з гаманцем Шевченко продемонстрував на британському футбольному шоу. Там йому нагадали, як він колись вже подібне робив.
Я вже відкрив рота спитати іще, поставити іще три запитання, однак поруч зі мною Андрій. Дякую тобі, Сергій.
І найцікавіше у чому те, як Шевченко пояснює, де він того ще навчив.
Growing up in Ukraine.
Шевченко на всю Британію заявив, що вміє красти гаманці, бо виріс в Україні. Пане Шевченко, ви м'ячем думаєте? Ви хоч розумієте, що ви образили всю Україну? А поки вам встидно, ми розберемо вашу техніку заволодіння чужими гаманцями. Ось старе відео 2010 року.
Поставити іще три запитання, однак.
А ось нове, цьогорічне.
Anyone have few pounds? I have to go back.
I've got nothing.
Where's my Як ви бачите, він суттєво підвищив свою кваліфікацію. Сьогодні Андрій Шевченко краде гаманці значно професійніше, і безпосередній контакт з жертвою йому вже не потрібен. Схоже, що його чому хтось навчив. І схоже, що вчився він чому після 2010 року. Дайте мені хтось досьє на Шевченка, повне досьє. До 2012 року грав у футбол. 2012 закінчує кар'єру футболіста і йде на парламентські вибори у списку Наталії Королевської. Пані Наталію, ми ні на що не натякаємо. Але як так вийшло, що людина побула лише пару місяців у вашій політичній силі і вже навчилася так віртуозно красти?